I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it.
Друзі, всім привіт! Це телеканал Союз Т В і ваша улюблена передача «Міністерство сміху в народі».
Сегодня мы находимся с Ярославом в гидропарке, пообщаемся с житомирянами касаемо отдыха, касаемо летнего отдыха.
Не за горами початок купального сезону, і ця тема як ніколи є актуальною для мешканців нашої країни і, зокрема, мешканців нашого міста. Міністерство сміху в народі. Друзі, всім привіт! Ходімо за нами. Спілкуємося з житомирянами. Макс, let's go! Скажіть, будь ласка, який отдих ви вибираєте? Е, Краще в горах чи море? Які? В го...
Сімейний, сімейний в горах.
Сімейний в горах? А чому так? Чому більше гори?
Тому що свіже повітря, по-перше, водичка мінеральна і відпочинок.
Так. Так. І можна чоловіка за грибами відправити, щоб він десь пропав там. <laughs> А ще таке провокаційне питання у нас є у Максима.
Да, но это, э, наверное, больше к мужчине.
До вас.
Скажите, вот только честно, а на отдых лучше ехать э, с женой или без?
Тільки чесно.
Да.
С женой.
Конечно.
Ну, браво, хороший семьянин.
А якщо жінка зараз відійде від камери?
Будь ласка.
<laughs> Ну, надіємося, це правда.
Ну, на самом деле, да, на самом деле э, приятно, что наши люди э, ездят отдыхать именно семьями. И вот здесь вот перед нами сейчас стоит яркий тому пример. Спасибо вам.
Да, і бачите, зверніть увагу, чоловік схрестив пальці, значить, сказав правду. <laughs> Які плюси відпочинку в Європі і в Україні? Які плюси от в Європі є, якщо зрівнювати відпочинок в Європі та в Україні? Які є плюси в Україні? Давайте так розпочнемо з вас.
Природи дуже багато у нас.
В Європі немає.
Ну, не стільки.
Ага.
Вона наша рідніша і дуже красива.
Хорошо, а як ви вважаєте, які плюси в Європі є, якщо порівнювати з Україною?
Е, Там більш якось воно культурно, блін.
Але не на наші кошти.
А які плюси відпочинку в Україні? Літнього відпочинку.
Літнього?
Да, літнього відпочинку. Море, гори.
Дуже багато плюсів. Активний відпочинок, природа. Е... Ні.
Чешеться, чешеться.
<laughs> У вас чешеться? <laughs> Е, Дозвілля, якщо навіть брати е, гідропарк, у нас тут можна відпочити нормально.
Скрита реклама, зрозуміло. <laughs> Да. І є таке провокаційне питання до всіх хлопців, от зараз Макс задасть.
Да, э, ребят, вот э, такой вопрос. Отдых, да, вот вы планируете отдых, вот вы собрались поехать на отдых.
Фантазуємо.
Машину куплю с магнитофоном, пошью костюм с отливом и в Ялту.
Как вы считаете, когда едешь на отдых, нужно брать с собой жену?
На море потрібно брати дружину?
Я как не женатый скажу, <laughs> не надо.
Нормально, море.
Так, кого є обручки? Цей з руки заховав.
Ні,
Є.
Я не женат.
Єсть.
ні, ми женаті.
Який, який відпочинок буде кращий на морі? Без дружини чи з дружиною, скажімо так?
Я скажу так, на море я поїхав би з дружиною, але я взагалі на море не люблю їздити. Мені краще в гори і дружині теж.
<laughs> Заблудиться просто в гори.
Ні,
Да?
Ні, що там можна відпочити.
просто і я, і вона, вони, ми більш за активний відпочинок, чим валятися на пляжі.
Дуже добре.
Ну, абсолютно, абсолютно правильно.
Так що
Навіщо їхати на море зі своїми ракушками, правильно? Дядя Вітя, доброго дня. Дядя Вітя, скажіть, будь ласка, ви влітку плануєте кудись їхати відпочивати? На море чи в гори?
Ну, Я, я житомирянин і патріот, я віддихаю в гідропарку.
Планували? Немає грошей, зрозуміло.
Нема, нема, нема грошей.
А давайте пофантазуємо, от, наприклад, у вас, у нас є кошти, так, так само, як і у нас з Максимом, у нас є кошти. Куди ви плануєте, хотіли б поїхати більше відпочити? На море чи в гори? І чому саме?
Е, в гори я би поїхав в Поляну е, в Закарпатті. Я там відпочивав, там можна оздоровитися. Ну і можна було в Дениші з'їздити, наш в Денишах не хуже.
В Денишах не хуже, да, в Денишах не хуже, да і, в принципі, по коштам десь так, як і Єгипет виходить.
Да. Да, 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 як-
<laughs> Да, є ще питання.
А, еще такой вопрос. Вот э, скажите, как вы думаете, когда едешь на отдых, э, нужно с собой брать супругу, вторую половину, или она будет мешать отдыху мужскому?
Тільки чесно.
В Тулу зі своїм тавом- самоваром.
На море зі своїми ракушками, дядя Вітя перш. От перший, перший чоловік, який сказав правду. Правду. Да, сказав, сказав правду.
Честный мужчина, честный мужчина, честный.
Це дядя Вітя, він поїде на море без дружини. Леся, скажіть, будь ласка, ви поїдете відпочивати влітку цього року чи не поїдете?
Планируем.
Плануєте, да? А дивіться, а, на свою зарплату середньостатистичний українець, куди він може дозволити собі поїхати і відпочити?
Коварный вопрос.
Да.
Нормальне питання, я так думаю.
В деревню к бабушке, наверное.
Що настільки погано, да, заробляє українець?
Да.
Хорошо, ще одне запитання.
А вот э, вы планируете поехать отдыхать, да?
Да.
А, мы уже задали вопрос, куда может поехать на свою зарплату отдыхать среднестатистический житомирянин? Ну вот если вот, вот так вот получилось вдруг, э, что вы выберете? Отдых в Украине или все-таки Европа?
М, Европа.
Є- А куди саме і чому?
Ну, даже не Европа, скорее, это скорее будет Египет.
Египет.
А чому саме Єгипет? Піраміди вас привлікають.
Нет, море привлекает. Море, кораллы.
Море при... Дівчат, до вас таке запитання. Влітку плануєте кудись їхати відпочивати чи не плануєте?
М, Хотілося би.
Взагалі планую, да.
На море, гори, Європа, Україна.
Ну, скоріш всього, і то, і то.
С- Скоріше, і то, і то.
І море, і гори.
Це що значить Європа і Україна?
Ні, і море, і гори.
І море, і гори? Це десь в Крим, да? А, в Крим нема.
Ні, Карпати.
Ні, а Карпати. А що ви виберете між морем і горами, якщо от так стане така дилема, дилема?
Ну, мабуть, мабуть, Карпати.
Море чи гори?
Літом море, мабуть.
Угу. Ні, ми, ми зараз говоримо про літо.
Ну да, Карпати.
Море.
Карпати краще. А ви море, да?
Да.
Скажіть, будь ласка, ще таке питання. На свою зарплатню середній житомирський е, працівник, куди він може дозволити собі поїхати відпочити влітку?
На дачу. <laughs> Не далі.
На дачу збирати жуки. І ще одне питання.
Э, девчонки, э, есть вот у вас вторая половинка?
Есть.
Есть.
А у тебе?
На даний момент немає.
У вас багато спільного. <laughs>
Ну, <clears throat> вопрос такой. Нужно ли э, брать на отдых свою вторую половину? Ну, в частности, скажем так, если у вас, то мужа или парня?
Ну, я думаю, да.
Звісно.
Хорошо, а якщо чесно, якщо враховувати, що цю програму не побачить ваша друга половинка, якщо чесно, який відпочинок буде краще, з хлопцем чи без хлопця?
З хлопцем, але не без чоловіка, але без чоловіка, мабуть, да?
Да ні, з хлопцем, да. Да.
З хлопцем, але без чоловіка.
Якщо хлопець, то з ним, а якщо чоловік.
Тепер я розумію, чому, чому нема хлопця у цієї дівчинки.
Скажите, еще такой вопрос. А, как вы думаете, вот летом э, можно пожертвовать э, своим отпуском и остаться отдыхать в Житомире?
Ну, як немає можливості кудись поїхати, то можна.
Хорошо. А...
Ну, я вот сейчас просто так сказал, пожертвовать своим отпуском, да, уже.
<laughs> Да. Добре, якщо по-іншому задати запитання, якщо є великі кошти і є можливість поїхати за кордон, да, відпочити, чи варто залишитися в Житомирі, чи можна тут цікаво відпочити, якщо ти корінний житомирянин?
Вот самое главное, интересно.
Ну, я думаю, я думаю, відпочити можна і тут, і там, <laughs> якби.
І де, і де?
Ну да.
Відпочити і тут, і там? Мені так колись дівчата казали, коли я був неодружений, можна відпочити і тут, і там. <laughs> Дякуємо, дякуємо вам, дівчата. Це, це були представниці прекрасної статі Житомирського гідропарку, які їдуть відпочивати і туди, і сюди. Ну, такі вони дівчата. Соня, скажи, пожалуйста, ти кудись їдеш віддихати цього літа чи не їдеш? Їдеш? А куди їдеш?
На море чого поїду, на море.
На море пої... А куди, куди іменно? На Чорне чи на Азовське?
На чорне чи на Азовське? Ти любиш маму? Да? Молодець. А куди ти хочеш більше, в гори чи на море? Що тобі більше нравиться?
На море.
На море? Я, я поняв, за границю чи в Україні? Оце жінки, це жінки. Щось запитав, щось відповіла, зрозуміло, незрозуміло, розбирайся сам. На море! Настя, до вас таке запитання. Як ви вважаєте, середньостатистичний житомирянин зі своєю зарплатньою, куди він може собі дозволити поїхати влітку відпочити? В Європу чи в Україну? Куди він може дозволити?
В Украину.
Тільки в Україну? А чому так?
Ну,
А в Дениші?
ну,
Дениші це дорого?
ну нет.
Ні, а ви дізнавалися ціни в Денишах?
Нет.
Ні? Ну, то треба дізнатися, там можна за ці кошти в Єгипет з'їздити і відпочити. Хорошо, а які плюси відпочинку в Україні і в Європі?
Ну, в Украине можно в Карпаты, в горы съездить, на море.
Так. Ну, це зрозуміло. А чому це плюси?
Да.
А плюси в Європі, які, як ви вважаєте, на відміну від України?
До України багато гарних місць, е, замків, споруд.
Так, хорошо. І в нас ще одне запитання є.
Да-да.
Э, Скажите, <clears throat> как вы представляете себе свой идеальный отдых?
На море.
Влітку, влітку.
Лето.
На море.
На море?
Да.
Це ідеальний.
Э,
Ну, для меня, да.
Ну, якісь повинні бути фактори, от море, наприклад, море, да?
Друзья.
Море, друзі.
Друзья.
Да.
Що ще повинно бути в цьому ідеальному відпочинку?
Ну, ну, где-то неделя.
Скільки це днів? Тиждень, десять днів?
Неделя.
Да.
Мінімум тиждень, да?
А любимый парень, вот вторая половинка, это очень важно для отдыха идеального?
Ну, мне сейчас это не важно.
Это не важно. То есть важно просто друзья, море,
Да.
Я Антону передам.
жара.
<laughs> Зараз Настя думає, який Антон, мене ж Ігор.
Уважаемые друзья, мы сейчас находимся в гидропарке и зададим вопрос той э, женщине, которая про гидропарк знает все и находится здесь постоянно. Скажите, уважаемая, как вы думаете, стоит ли отдыхать в Украине? Как вы видите, в ответ тишина. А сейчас задаст э, вопрос мой коллега.
Скажіть, будь ласка, який ви бачите ідеальний відпочинок влітку? Га? Крик, а в ответ тишина.
Скромно. Скромно, скромно. Скромность украшает женщину.
Ідеальна дружина. Пока. Шановні телеглядачі, як правило, в нашій програмі є рубрика «Експеримент». Сьогодні в нашій програмі її не буде. У нас сьогодні ревізія. Ми разом з Максимом відправимося і протестуємо Житомирський гідропарк.
А именно, мы сегодня посмотрим качество воды, качество песка, раздевалки на пляже. Мы проверим аттракционы, в каком они состоянии и э, какие они на вид. Ну что ж, друзья, мы начинаем нашу ревизию.
Поїхали за нами.
Друзі, перше, що ми сьогодні подивимося, це роздягальня на Житомирському гідропарку, на пляжі гідропарка. Це європ... як ми бачимо, це європейська, чисто європейська, така, ви знаєте, роздягальня. І зараз в цей філіал ада відправиться мій колега Максим. Він протестує, як там, що там всередині. Максим, я пішов. З Богом. Давай. Давай.
А, тут чисто!
Максим, Максим, не плачте. Максим, як вам роздягальня на пляжі Житомирського гідропарка? Що саме тут чисто?
Тут чисто, тут нема крючків, нема вішалок, все обдерте, чисто і трохи, трохи запах.
Не надо печалиться, вся жизнь впереди, вся жизнь впереди. Надейся и жди.
Уважаемые друзья, я сейчас нахожусь в природном квадрате Малевича. Черный квадрат, который создала природа, то бишь солнце и тень. А, у нас в гидропарке присутствует минимализм. Это очень, наверное, такое, э, вы знаете, одно из художественных таких вещей, которое придает нашему городу максимально э, какого-то куража, такого, скажем так, литературного, можно тогда же так сказать. А, у нас в Житомире на пляже присутствует только три, три грибка, от которых можно, в которых можно спрятаться от солнца. А вот именно, вот вы видите, здесь первый грибок, второй грибок, и там вот чуть-чуть дальше один. А зачем нашим людям вообще прятаться от солнца? Как вы видите, за моей спиной одна девушка в розовом купальнике нашла выход из положения и просто-напросто спряталась от солнца под лавочкой.
Шановні друзі, як ви бачите, на пляжі Житомирського гідропарку відпочивають не лише чарівні дівчата, але й чарівні собаки. Собаки, як вам умови на Житомирському пляжі? Шарік!
Уважаемые друзья, прогуливаясь по гидропарку города Житомира, представляю себя сейчас на берегу Тихого океана. Легко плещется вода, желтый песок. И очень приятно, что в нашем гидропарке чистая вода. Вот я даже сейчас вижу, как плавают мальки какие-то. Это очень приятно, друзья. Все-таки гидропарк возвращается к своим истокам, к тому, каким он был. Чистым и красивым. Это очень приятно.
Шановні телеглядачі, за нашими спинами знаходиться один із атракціонів Житомирського гідропарку під назвою «Чортове колесо». Якщо звернути увагу, то, враховуючи минулий рік, особливо нічого не змінилося. Єдине, що змінилося, це пофарбували огорожу. Що стосовно самого колеса та стільчиків і кабінок, на яких катаються мешканці нашого міста, то, в принципі, нічого не змінилось.
Стабильность. Самое главное – стабильность.
Погоджуюсь, шановні телеглядачі. Якщо ви зараз нас дивитеся, якщо у вас неустойчива психіка, краще відійдіть від телевізора. Ми знаходимося біля одного із найстрашніших атракціонів Житомирщини. Атракціон називається «Дзвіночок». Шановні друзі, як ми бачимо, атракціон «Дзвіночок», ну, зовні виглядає досить непогано. Єдине, що на відміну від чортового колеса, біля якого ми щойно були, огорожа не пофарбована. Хоча пофарбована, наскільки я розумію, сама е, серцевина цього атракціону, де є легендарна надпис, легендарний надпис «Дзвіночок». І таким чином ми з вами підійшли до входу атракціону «Дзвіночок», де є пункт. Запуск атракціону проводиться після звукового сигналу.
Я догадываюсь, какой это сигнал.
No! No! Це був атракціон «Дзвіночок». Приємного відпочинку. Ми з Максимом знаходимося на атракціоні, який має назву «Сєвєр».
Единственное, что отличает этот аттракцион от других, это божественный запах ландышей.
Да, і що стосовно самої назви «Сєвєр». Колись декабристів, да, відправляли на сєвєр, а зараз, а зараз ще й дітей починають відправляти на сєвєр.
Да, ссылку. Но эта ссылка приятная.
Я з тобою згоден. Подивіться, яка краса, який олень, який атракціон.
Уважаемые друзья, находясь на этом аттракционе, вспоминаю бессмертную песню «Мы поедем, мы помчимся на оленях утром ранним. Ярославчик, просыпайся, нам уже домой пора». Тин-дин.
Шановні друзі, телеглядачі, ми з Максимом знаходимося на атракціоні, який в народі має назву «Веселі гірки».
Чесно кажучи, коли я сижу тут, у мене далеко не веселі емоції. Мені не весело.
Не знаю, а мені весело. <laughs> Ярик, ну ти якийсь грустний, мені весело.
Фі, фі, фіолетова машинка, куди тут весело?
Ну, ай, а мені весело.
Ну що ж, шановні телеглядачі, ось і підійшла до завершення іще одна передача Міністерства сміху в народі. Ми сьогодні побували з Максимом і разом з вами побували у Житомирському гідропарку. І в нас є деякі висновки. Ну, по-перше, по-перше, що кидається в око, що тут прибрано. На- Це дуже сильно радує око. Дуже сильно радує, що з'являються потихеньку якісь нові атракціони. Тобі ж ми маємо річ про канатну дорогу. Це дуже радує. І знову ж таки радує те, що прибрано на пляжі, чистий пісок, є де перевдягнутися, є якісь атракціони, за якими як-не як, але дивляться.
Уважаемые друзья, мы сделали вывод, что отдыхать можно и у нас в Житомире, особенно в таком прекрасном месте, как наш гидропарк. Бросайте все свои зажимы. Самое главное – это человеческое желание хорошо и культурно отдохнуть.
З вами була програма Міністерства сміху в народі. До нових зустрічей на телеканалі Союз Т В. Любимо, цілуємо, обнімаємо.
Пока.